Добрий день, шановні пані та панове. У місті Калинівця, Калинівка Хмельницького району на Вінниччині зареєстровано спалах сальмонельозу. Станом на десяту годину другого липня захворіло двадцять дев'ять людей, серед яких є і діти. Станом на восьму годину сьогоднішнього дня, другого липня, детектовано збудника, а саме сальмонелу і, скоріше за все, різновид ентеритідіс. Більшість із всіх пацієнтів перебувають на стаціонарному лікуванні. Ймовірно, з великою вірогідністю, причина зараження саме це вживання шаурми в одному із місцевих закладів громадського харчування в місті Калинівка. Роботу цього закладу одразу було припинено ще в понеділок, а саме тридцятого червня. Фахівці Центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я разом із фахівцями Держпродспоживслужби проводять зараз епідеміологічне розслідування, яке почалося ще із понеділка тридцятого числа. Відібрано зразки продуктів харчування, води, біологічних матеріалів від хворих пацієнтів, від змиви від, з різних поверхонь саме цього закладу харчування. Що таке сальмонельоз? Це гостре інфекційне захворювання, джерелами якого можуть бути сільськогосподарські тварини та інфіковані люди. Найчастіше інфекція передається через зараження продукти тваринного походження, м'ясо, яйця, птиці, майонез, соуси. Особливо ті продукти харчування, які не пройшли достатньої термічної обробки. Зараження можливо і через брудні руки або кухонне обладнання. До речі, один із останніх побутових у нас сьогодні випадків – це родина, чоловік, дружина і маленька дитина. І якраз дитина, яка не вживала шаурму, а передача сальмонельозу відбулася саме через не виконання правил особистої гігієни. Тому, враховуючи це все, прості правила. Мийте руки завжди, тобто після туалету, перед вживанням і е, до того, перед вживанням і після вживання їжі, е, після приходу з вулиці. Не вживайте, не вживайте ніколи в е, їжу м, продукти харчування, які не пройшли достатньої кулінарної обробки, термічної обробки. Не забувайте використ-, застосовувати дезінфекційні засоби, коли ви готуєте їжу, коли ви обробляєте посуд. Що ще? Ще хочу нагадати про основні симптоми сальмонельозу. Це раптове підвищення температури тіла, нудота, блювання, біль у животі, рідкі випорожнення, причому вони специфічного кольору і специфічного запаху, слабкість.
Не вживайте в їжу сирі яйця. Зберігайте продукти і готові страви в холодильнику, особливо в сьогоднішню спекотну погоду. Дотримуйтесь кулінарної гігієни і у разі появи якихось харчових отруєнь негайно звертайтеся до лікаря, не займайтесь самолікуванням. Я виїжджав і в цей пункт, а саме, ну скажімо так, заклад громадського харчування зі своїми працівниками, і працівниками із Вінниці, і з працівниками із нашого відділення в Калинівці. В закладі харчування ми відібрали на дослідження два сорти м'яса, майонез, соус. Це головні продукти, але крім цього і взяли цілу серію змивів з, з різних поверхонь. Крім того, хочу доповісти, що позавчора, а саме тридцятого числа, було досліджено і взяти змиви абсолютно з багатьох поверхонь, так само нашими працівниками в Калинівці, і в тому числі і у працівників, але станом на сьогодні і на вчора результатів це ніяких не дало. А те, що сьогодні, попередньо я вам сказав, вже від перших пацієнтів вже у нас є чотири перших підтвердження щодо а, сальмонельозної природи саме цього захворювання у перших чотирьох пацієнтів, які ще поступили вночі з неділі на понеділок. Але крім цього вже є попередньо вже і результати того, що в деякому, в одному із продуктів харчування ростуть та сама сальмонела. Але остаточно скажу, коли це скоріше за все буде завтра. Тобто ми вже прослідковуємо зв'язок харчового продукту і е, як, ну, скажімо так, як можливо джерела інфікування інших людей.
Тобто це або м'ясо, або майонез, правильно?
Е, поки що у нас тільки є один продукт, дає підтвердження, саме майонез.
Або
Це більш логічно.
Ще питання?
А який вік найменшого пацієнта?
Найменше якраз сьогодні нам повідомили, дитина один і сім року, але батьки не давали їй шаурму. Знову ж таки, це в побуті передача через брудні руки.
Угу. А який вік найстаршого пацієнта, якщо є така інформація?
Переважно більшість, ті, хто у нас вживає, це, звичайно, середній вік, да, середній і молодий вік.
Угу.
І так воно і було. Тобто в середньому це десь тридцять плюс-мінус.
Чи прибавилась кількість пацієнтів?
Вчора ввечері було двадцять п'ять, сьогодні вранці двадцять дев'ять.
Угу.
Все?
Ми очікуємо ще там кілька випадків, да, щоб ви розуміли, але вже я думаю, що масового не буде. Але тим не менш розголос є, а, і люди будуть звертатися.
А в цьому році це перший такий випадок?
Перший пов'язаний з, з кишковою інфекцією, це перший такий випадок.
Я ще вас